Привіт, любі! Сьогодні нас чекає дуже щира і відверта розмова. Сьогодні ми поговоримо про чотири основних тригери, які запускають зникнення голосу, що таке психосоматика проблем з голосом і як з цього вийти. Горло – це центр самовираження, зона комунікації, зона правди. Голос як дзеркало емоцій. Під час стресу активується симпатична нервова система, яка включає режим в тобі «бий» або «біжи». І одна з перших зон, яка стискається, це гортань і діафрагма. Горло звужується, м'язи напружуються, дихання стає поверхневим, і голос втрачає свою силу, опору і звучання. Коли ми боїмося бути осміяними, або боїмося осуду, або навіть боїмося сяяти, наше тіло буквально каже нам: а може краще промовчати? Наше тіло буквально хоче, щоб ми замовкли, щоб ми залишилися непоміченими, якщо несвідомо вважає ситуацію загрозою. Взагалі ця зона про те, щоб говорити свою власну правду. Не обгорнуту в очікування інших, не якусь пом'якшену, а власне свою. Зазвичай найчастіше горло блокується у тих людей, які стараються в звичайному житті бути дуже зручними. Коли є страх когось роздратувати, бути занадто емоційним, занадто гучним. У когось це проявляється як ком в горлі, у когось наступають сльози. Хтось просто каже: я просто не можу говорити, осіпаю, кашляю. І тут справа не тільки в фізіології, бо ця зона – це зона нашого емоційного досвіду мовчання. І я кажу про той досвід, коли нам в дитинстві казали: не кричи, це некрасиво, не будь занадто гучною, емоційною. Коли тебе висміювали, перебивали, ігнорували або не хотіли чути, коли ти хотіла сказати ні, але побоялася втратити любов. Тому, коли ти намагаєшся вийти з тіні, заспівати, вийти на сцену, проявитися публічно, голос просто зникає і захищається мовчанням. Отже, переходимо до чотирьох найрозповсюдженіших тригерів, які провокують ці вище описані симптоми. І перший тригер – перфекціонізм. Бажання бути ідеальною, бажання все контролювати, мати владу над усіма деталями, щоб, не дай Бог, пішло щось не так. Перфекціонізм – це така дуже красива маска. Може, ти колись собі подумки проговорювала такі фрази, як «не співай, поки не вивчиш все ідеально». Інші співають набагато краще, чим я. Ти ще не готова вийти на сцену і записати свою пісню. Але ж голос – це живий процес, і іноді так він виходить за межі нот, іноді він тремтить, але в цьому є вся щирість. Коли людина керується своїм внутрішнім критиком і оцим станом перфекціоніста, вона думає не з позиції «я хочу поділитися» з рідними, з цим світом, зі слухачами, а вона розмірковує з позиції «я хочу не помилитися». Як це проявляється в житті? Прагнення до ідеального результату паралізує дії.
Ти дуже багато плануєш, готуєшся, обдумуєш, але нічого не робиш. Не дивлячись на те, що ти багато репетируєш, ти відкладаєш свої виступи, записи, бо думаєш, що ти ще не готова. У тебе йде самокритика за кожний твій не такий звук або не таке слово. Ти в голові подумки думаєш такими фразами «фу, який жах, у інших краще». Це постійна самокритика. Ти слухаєш себе, а чуєш лише недоліки. Звідки це може бути? Це може бути, звичайно, з дитинства, коли нас оцінювали за досягненнями, а не просто за те, ким ми є. Може, колись тебе і прямо переконали в тому, що з тобою щось не так. Може, зі школи або з роботи, де тебе оцінювали за ідеальність, класні оцінки, а не за щирість. Зараз я пропоную тобі задати собі декілька запитань, які приведуть тебе до внутрішнього спокою і, можливо, дадуть тобі відповіді на якісь запитання. І перше таке запитання: в який момент я вперше відчула, що я маю бути ідеальною? Можеш це виписати. І подумай, чиї голоси ти чуєш, коли боїшся зробити помилку. І запитай в себе у фіналі, що я втрачаю, коли чекаю ідеального моменту. І бонусом маленькі практики для тебе, щоб повернути тебе до себе і до твого голосу, до вашого контакту з ним. Попробуй записувати себе щодня, хоча б по декілька хвилин, на диктофон. Спершу ти можеш робити це пошепки і потім поступово збільшувати об'єм цього звуку і гучність цього звуку. І обов'язково переслуховуй ці записи і чуй всі свої мимо. І потім після цього кажи собі: мій голос не має бути ідеальним, щоб звучати. Просто як мантру повторюй собі це щодня. Скоро на каналі вийде окрема практика перезавантаження для тих, хто вже втомився від свого внутрішнього критика і хоче нарешті кайфувати від свого звучання, перезавантажитися. Це буде тілесно-рухлива робота через рух, тіло, голос. Підпишись на канал, щоб не пропустити цю практику, а поки просто звучи, навіть пошепки. І фраза мантра, якщо цей тригер для тебе, забирай і обов'язково повторюй: погано зроблене краще за відсутність ідеального. Другий тригер – страх осуду. Що подумають інші, мене не зрозуміють, я буду звучати смішно, я не маю права звучати. Цей тригер один із найглибших, бо він не про сьогодення. Він про досвід, який ми здобули колись і носимо його роками. Нам казали: не кричи, заспокойся, не виставляй себе на посміховисько, нас пригнічували, заставляли мовчати. І кожного разу, коли ми маємо бути поміченими і зазвучати, голос вмикає цей страх. Як це проявляється в житті?
Можливо, тобі важко говорити на незручні теми, ти не можеш проговорити вголос свої мрії, свої емоції, попросити про допомогу. В тебе паніка або якийсь стан відморожування, коли на тебе дивляться або звертають увагу. Частіше за все цей тригер виникає з культурної установки «не висовуйся, будь скромною, будь лагідною, будь непомітною», виходить так. Будь ласочка, запитай у себе, в яких моментах я обирала мовчати, щоб зберегти любов і відчуття безпеки. І кого я найбільше боюся розчарувати, коли звучу або говорю щиро. Практики, що допоможуть розтанути твоєму страху. Сядь, заспокойся і уяви людину, яка промовляла колись ці неприємні для тебе фрази. І вислови їй все, що в тебе є на душі, всі свої щирі, правдиві емоції. Потім просто зроби глибокий вдих і видихни на «ха». Це може бути голосно, не ідеально, хай буде щиро, випускай. Можеш робити ще гучніший видих, ще більше «а». І обов'язково зроби практику на зцілення голосу, яка є вже на моєму каналі. десять хвилин, і ти повернеш собі це відчуття легкості, ти залишиш старі сценарії, які тебе стримували, і просто почнеш бути і звучати. Третій тригер – внутрішня заборона бути гучною, помітною і виразною. Цей тригер дуже часто діє саме на рівні тіла, бо навіть якщо ти свідомо дозволила собі бути помітною, публічною, цей страх дуже часто все одно залишається десь глибоко в тілі. Як це проявляється в житті? Ти така дівчинка, яка постійно завжди все говорить в тему, тебе не занадто багато, ти дуже акуратна, всім стараєшся сподобатися, зайвий раз стараєшся не казати «ні». Якщо ти вже виступаєш і виступаєш з об'ємними гучними піснями, ти виходиш за сцену і думаєш, я ніби трохи переборщила. І найбільший індикатор того, що в тебе є ця проблема, тобі соромно за емоційність, силу і гучність інших людей. Коли ти бачиш біля себе або в компанії якусь гучну людину, яка себе проявляє, сміється дуже голосно, тобі чомусь за неї соромно. Звідки це з'являється? Скоріш за все, це психосоматика пригнічених емоцій, які залишилися в тобі. Коли ти багато ковтала образ, кривд, своїх потреб. Часто ця заборона виникає у дівчат, які чули в дитинстві: не будь як базарна баба, будь тихіше. Дівчина має бути скромною. Що можна себе запитати?
Чи комфортно мені, коли на мене дивляться люди, коли я в центрі уваги? Що я відчуваю, коли інші поводяться гучно, яскраво, надто? І в стані спокою провідчувай свій тілесний стан, як я почуваюся, коли я надто яскрава. Що можна зробити вже зараз? Практика для тебе – увімкни музику і почни трястися так, наче тобі дуже-дуже холодно. Ти можеш підстрибувати на ногах дуже-дуже сильно, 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 стряхни всю цю акуратність і попробуй потруситися десь хоча б хвилин п'ять. Скоро також у мене вийде нова тілесна практика, яка зніме весь страх з тіла, з горла. Ми будемо входити в цей стан безпеки через пульсуючий рух і дихання. І останній четвертий тригер – страх бути непочутим, непомітним, невидимим, що тебе ніхто не чує. Як це проявляється у житті? Ти та людина, яку, скоріш за все, часто перебивають. Ти починаєш щось говорити і поступово стихаєш, і так десь і зникаєш. Може, ти відчуваєш взагалі, немає сенсу казати, мене все одно не послухають. Ти наче говориш, але відчуваєш, що тебе ніхто не слухає по-справжньому. Або якщо ти виступаєш, або знаходишся на людях, в тебе враження, що саме тебе, саме тебе ігнорують, саме тебе перебивають, тебе не слухають. Або, що ще гірше, ти просто нічого не кажеш, бо вважаєш, що мої слова – це нікому не потрібна і не цікава інформація. Внутрішній голос наче постійно каже, навіщо мені намагатися, якщо мене все одно не помітять. Або інакше це може звучати «я не маю місця бути». Я не маю цього простору звучати. Це дуже тонкий і глибокий тригер, він має коріння в дитинстві або в школі, коли дійсно тебе ігнорували, твою думку не враховували, або тобі казали, що це не варто уваги. Але це теж не кінець, ти можеш задати собі ці питання. Коли я востаннє відчувала, що мене по-справжньому слухають? Я впевнена, такі випадки були, просто ми дуже часто забуваємо хороше і дуже нам легко пам'ятати все погане. Давай спробуємо повернутися в ці сцени, коли тебе дійсно по-справжньому слухали, підмічали твою важливість і важливість твоїх слів. Попробуй згадати і виписати слова з минулого, які дійсно в тобі провокували оце відчуття, що мені треба мовчати, нічого я не значу. Які це були фрази? Може, ти дійсно їх пам'ятаєш? Попробуй їх виписати. Випиши і спали їх. Бо хто ті люди, хто це казав?
Яке в них було право це казати? Але вони це зробили. А в тебе тепер є теж право. Право, так, можливо, ти купила і носила все це всі роки, цю інформацію, ці фрази. Але зараз тебе теж є право змінити цю ситуацію. Спалити ці слова, ці негативні установки, які тебе вели. Запитай себе щиро, чи ти готова, чи ти даєш сама собі дозвіл бути почутою. І проаналізуй свої відчуття, що ти насправді відчуваєш, коли тебе перебивають. Сто відсотків тобі неприємно, сто відсотків тобі болить. Спробуй також це виписати. Випиши все по пунктам. Як ти себе відчуваєш? Твої відчуття. Практика для тебе – уяви себе у великому колі людей, де вся увага тільки на тебе. І всі тебе слухають, всі тобі раді, там приємно. Цей простір, він дуже щирий, всі тебе там підтримують. Говори все, що хочеш, поділися будь-яку інформацією, розкажи щось цікаве. Кажи як мантру: мій голос важливий, я маю право бути почутою перед дзеркалом, подумки, вголос, прокинувшись зранку. Почни вести щоденник, де ти записуєш свої емоції. Вчися краще відчувати себе, краще чути себе. Користуйся активним слуханням, але активним слуханням себе, а не інших. Бо твій голос з народження – це вже твоє право бути, бути почутою, бути справжньою, бути вільною, доносити свої власні сенси, свою власну правду, про те, що ми казали на початку, комунікувати через власну правду. Сьогодні в нас вийшла дуже глибока, м'яка розмова. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Залишайтеся зі мною. Я буду дуже вам вдячна за ваш лайк, вашу підтримку, ваші коментарі. Я буду знати, куди мені рухатися. І підписуйтеся, якщо чекаєте нових випусків. Будемо далі з вами досліджувати тему голосу, тілесності, психосоматики. Я вас дуже-дуже сильно обіймаю. Чекаю нашої наступної зустрічі і па-па!